десять ознак того, що у тебе професійне вигорання. І так, ознака перша – постійне відчуття виснаження навіть після тривалого відпочинку або вихідних. Друга ознака – втрата інтересу до роботи та байдужість до результатів. Третя ознака – завдання, які раніше виконувались легко, зараз здаються надто складними та потребують додаткової мотивації. Четверте. Часте відчуття стресу та тривоги навіть е, після завершення робочого дня не полегшується стан. П'ята ознака – відсутність мотивації попіклуватися про себе. Шоста ознака – це відсутність нормального сну, складнощі з засинанням та пробудженням. Сьома – відсутність бажання досягати нових цілей та результатів і взагалі глобально розвиватися. Восьма ознака – головний біль, м'язові болі, артеріальний тиск, можуть бути неврологічні болі та проблеми з шлунком без очевидних на то причин. Дев'ята ознака – підвищена дратівливість, конфліктність і часті зміни настрою. Та десята ознака – бажання уникати робочих обов'язків, перенесення постійних дедлайнів та уникнення будь-яких соціальних контактів.